Давай качатись.
Давай, давай будемо балакати. Привіт, глядачі та підписники нашого каналу. Сьогодні буде
Папа, давай, ти дуже великий.
Сьогодні буде друга частина, як ми купили хату в селі за три тисячі доларів. В прошлій частині ми зупинилися наш огляд на городі. Зараз з Аліскою підемо вам показувати, що змінилось на нашому городі.
Папа, папа.
Зараз ми йдемо якраз по межі. Оце територія городу, це не город. Тут на городі у нас було, як ви бачите, сімдесят відсотків було насаджено малини. Ми її всю викорчували, якусь продали, якусь викинули. Так, ще коли ми тут робили скважину, сюди на город дуже багато заїжджало машин різних, великих, тяжких. І вони тут зробили такі рви. Ми нанімали багато тракторів, багато разів тракторів, щоб нам це розрівняли. А ось тут ви бачите, де одна, ти не заходь, ти тут стій. Тут вона закрита, там кришка. Ось одна і ось друга, це каналізація, дві сливні ями. Одна на чотири метра, друга на три метра. Оце за рік так вона, земля просіла. Так, як ви бачите, у нас наш город розділений на дві половини. На одній половині там город, а там садок. Глядачі та підписники, ви мені багато писали в коментарях, щоб я робив більш інформативне відео про будинок. Я вас почув. Почнемо ці спогади, як ми робили свердловину. Спершу ще не встиг заїхати, а вже застряг КАМАЗ. ЗІЛ заїхав без перешкод, але зробив на подвір'ї багато рвів. Це ви бачите підготовку до буріння. Це хлопці поставили бур. Перші метри пішли. Хлопці вже пробили двадцять три з половиною метри. А це я прориваю канаву, щоб відходила глина. Їздив трактор шукав, щоб КАМАЗ витащити. Перший день хлопці працювали до пізньої ночі, що аж зламали якусь запчастину. Так от вчора витягнули КАМАЗ, трактор витягнув. Калюжі. Ну все, КАМАЗ застряг. О, це труби будуть в дірку.
Провалився. Сюди. Привезли запчастини. К нам приїхав головний контрольор провіряти. Да? Дійшли на глибині вісімдесят метрів до камню і поміняли бур. А зараз вони промивають шахту водою, що є в КАМАЗі. Це ще не артезіанська вода, якщо ви так подумали, як я. Вже ми бачимо і чуємо, як пробурюють камінь. А це вже під тиском на поверхню виходить артезіанська вода. Так, все хлопці достають вже. Все пробили, промили, складають інструменти і завтра з утра буде виїжджати. Пробурили нам свердловину за три дня, це з поломку, яка була. Вийшла наша свердловина сто сім метрів, а коштувала вона сто тисяч гривень. Після свердловини ми почали роботи по водопроводу. Спершу потрібно було вирити траншею для труб і поставити кільця. Тисяча гривень одна година. Треба від свердловини до криниці підвести воду, бо від криниці вже є розводка в будинку. Риє вже півгодини. Все, трактор поїхав. Все, трактор викопав.
Ось так. Заплатив я тисячу вісімсот. Можна класти труби. Зараз ми чистимо дно ями для кілець і все вирівнюємо після трактора. Яму, в общем, вирив, щебенку підсипаю туди і дзвоню за кольця. Кільця діаметром метр шістдесят, а глибиною дев'яносто сантиметрів. Показую, що внутрі зробили. Тут в нас бак з нержавейки, электричество. Туди насос пішов і туди пішла вода в приміщення різні. Взяв ще в траншею, кинув кабель. В дальнейшем була розетка. Так, поїхали далі, покажу, що ще зробили. Насос опущен на вісімдесят метрів. Так, це ми вже присипали, пролив, от сюди заходить. Так, підрахуємо, що у нас вийшло. Трактор викопав траншею. тисяча вісімсот гривень, два кільця і кришка п'ять тисяч гривень. Провели і підключили воду. Це майстри робили три з половиною тисячі гривень. І двадцять сім тисяч гривень пішло на матеріали. Це насос, труби, кабель, розширительний бачок, автоматика і що ще. І настав час каналізації, а точніше сливних ям. Знов ми викликали трактор, щоб він зарив попередню траншею. Щоб викопав сливні ями, закопав їх і порівняв все подвір'я. Буде рити тут траншею, як я казав, звідси і аж туди за поворот. Зараз він риє першу каналізаційну яму. Вибрали ми місце на початку городу.
Приїхали кільця. чотири штуки діаметром два двадцять і три штуки діаметр метр шістдесят. Получилося за сім кілець дві кришки, за розгрузку доставку двадцять один триста п'ятдесят. І викопую пеньки, які я не зміг. Трактор починає рівняти подвір'я. Землі і глини було дуже багато. І починає рити ще одну траншею для води для майбутньої бойні. Так, друзі, ось ви і подивилися, які ми роботи зробили на подвір'ї. Буде ще одне відео про, про каналізацію, як я клав труби, проводив. І перейдемо до приміщень. Так що підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Ну а тепер давайте я вам покажу наш город. Ви побачили, як це все було і що зараз. Фасоль да кабачки. Сразу при вході на город. Тут з лівої сторони теж, теж при вході на город ростуть огірки. Небагато, але ростуть.
Тут ростуть в нас зеленушки. Йдемо далі по межі. Це у нас ось така межа. Зупиняємось тут. Цибуля. Давайте будемо йти по правій стороні, щоб вас не заплутати що з цієї. Спочатку пройдемось туди до кінця, потім обратно підемо на другу сторону. Так, цибулю ми показали. Що росте у нас тут? Так, а це в нас росте, звісно ж, куди без картоплі. десять рядків ми саджали. Так, а оце два дерева, це фундук. Ще ми садили кукурузку різну. Ось одна і там теж, бачу, теж не вся посходила ще. І дійшли ми до лаванди. Три рядки таких лаванди. Недавно вона тільки ось зацвіла. Так коли виросте, буде дуже гарно. Таких три фіолетових рядка буде. Так, ходімо далі. І доходимо до полуниці, до ягід. Ну, дрібна, але домашня і без хімії. А на оцьому кусочку у нас повинна було рости малина. Але її тут нема. Бур'ян її побідив. Що, дійшли ми до кінця. Ось до сюди лаванда йде. Так, і переходимо тепер на садок. Тут у нас садок дерева. Дерева, і ми пробували садити сосни, але я бачу, вони всі пожовтіли. Ось такі вони мають печальний вигляд. Але пусть будуть, вдруг ще приживуться, хто його знає. Хоча вон гілки сухі. Ну, питка не питка. Так, в нас тут на цьому садку получається шість рядків і десь в середньому по п'ять дерев. Дерева різні, фруктові, черешні, вишні, абрикоси, груші, яблука, сливи. О, зараз вам покажу, яка слива в нас є. Це перша слива, а ось друга слива. Тут три види сливи. Перша, друга, третя. Не знаю, видно вам чи ні, але тут, як виходить, кінець садочка, і тут іде у нас кущі смородини і теж різних ягід. О, навіть є смородина.
Ось не знаю, звідси вам видно чи ні, але ось такий рядок іде. А це така, бачите, гляньте, мощна шовковиця. Бачу одно дерево якесь вообще без лісточків, без нічого, але зламав гілку, воно зелене. Ось буде круто, коли ці всі дерева виростуть, і ми їх брали середньорослі, тобто не карликові, а будуть такі величезні, і буде, я думаю, дуже гарно. Так, ходімо далі, буду показувати, що у нас там ще залишилось. Помідори. І як же ж херсонці без помідорів? Помідорів у нас більше, ніж картошки. Тут їх дуже багато різних видів. Я вон вже бачу навіть зелені помідори, вон багато там, там, там. Ще у нас тут пару грядків, точніше три або чотири грядків. Ось перець. Кабачки теж є, ще перець. Так, а тут у нас росте півтори грядки капусти. Ось опять капусту атакують якась моль. Вже два рази кропив і знов вона є. Так, ще имеем в хазяйстві ось такий базилік. Фіолетовий. Біля капусти. Ну що, друзі, ось я вам і показав сьогоднішній огляд нашого городу. Надіюсь, вам сподобалось. Якщо сподобалось, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь обов'язково. Це дуже важливо. А навіть якщо не сподобалось, теж пишіть коментарі, дізлайки. Це теж добре. Все, пока. До зустрічі.